Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity, де ти можеш почути та побачити всі події твого міста лише за декілька хвилин. Зі скорботою повідомляємо, що на війні загинув бучанець Сергій Стерліков. Він приєднався до лав Зе Се У у травні дві тисячі двадцять четвертого року і з того часу героїчно боронив нашу землю на Сумщині та Харківщині. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій загинув під час ворожого обстрілу. Небезпечна знахідка під час прогулянки. Бучанець натрапив на міну від самохідної артилерійської установки «Нона» калібру сто двадцять міліметрів. Сапери вилучили вибухонебезпечний предмет і транспортували його на спеціальний майданчик для знищення, а також додатково провели обстеження прилеглої території. Нагадуємо, у разі виявлення підозрілих предметів, схожих на боєприпаси, дотримуйтесь таких правил. Не наближайтесь до знахідки, не намагайтесь її рухати чи розбирати. Негайно повідомте про знахідку за номером сто один. У Бучі відбулася презентація книги Юлії Бережко-Камінської «Сергій Параджанов. Режисер свого життя», присвячена сторіччю від дня народження легендарного режисера. Видання входить до серії «Столітні ювіляри», яка розповідає про видатних українців. Авторка зазначила, що книга є журналістським дослідженням, заснованим на архівних матеріалах, інтерв'ю та спогадах. Наклад книги тисяча п'ятсот примірників, і вона вже доступна у бібліотеках по всій країні, зокрема і в Бучанській читальні. двадцять другого січня виповнився рік мережі «Вікно відновлення». Це платформа, яка об'єднує медіа, громадські організації, аналітичні центри, що висвітлюють процеси відновлення постраждалих регіонів України. Нагадаємо, що thebuchacity приєдналася до цієї спільноти минулого року. Завдяки підтримці медіамережі «Вікно відновлення» ми опублікували матеріали, присвячені темам відбудови та розвитку Бучанської громади. Читайте їх на нашому сайті. Посилання в описі під відео. Ворзель розбудовують. У майбутньому центрі планують облаштувати старостат, сучасну бібліотеку, ЦНАП та соціально-реабілітаційний центр з послугами Українського Червоного Хреста. Фінансування повністю забезпечує приватний донор із Великої Британії. Будівельні роботи заплановано розпочати вже влітку. Оновили розклад електричок. Розклад руху приміських електропоїздів у напрямку Київ-Тетерів зі змінами від дев'ятнадцятого січня дивіться на нашому сайті. Також нагадуємо, що Івано-Франківськ-Черкаси в обидва боки та Київ-Ковель з грудня мають зупинку в Ірпені. сьомого лютого також зупинку матиме поїзд Київ-Трускавець. Ставте лайк, якщо хочете зупинку на залізничній станції Буча. Чи пам'ятаєте ви найгучніші концерти Бучі, які влаштовували зірки естради? Це місто завжди було музичним серцем регіону. І навіть під час війни артисти не припиняли виступати, підтримуючи наших захисників та захисниць та збираючи гроші на Зе Се У. Від дві тисячі сьомого до дві тисячі двадцять четвертого року Буча стала місцем для неймовірних шоу, які запам'яталися надовго. Тоді читай наш новий матеріал. Посилання в описі до відео.
Що там по погоді? З наступного тижня метеорологічна ситуація налагодиться, і у регіон прийдуть показники до плюс вісім градусів. Зумовить підвищення температури тепле повітря з півдня та південного заходу. Опадів не очікуємо. Лише двадцять дев'ятого січня вдень можливий невеликий дощ. Втім, це не означає, що мороз може не повернутися. Щоб бути готовими до всього, придбайте наші супертеплі та м'які гуді. Вони не тільки зігріють, а й покажуть вашу любов до Бучі. Замовляй за посиланням під відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал, а також поширити його серед своїх друзів та знайомих.